Всім привіт! Є у мене така от плата, це плата від зарядного пристрою оприскувача. Ну, звичайний оприскувач на акумуляторі дванадцятивольтовому, яких жуків на городі бризкають. Від отакого оприскувача зарядний пристрій Форте шістнадцять літрів, оприскувач ес ель шістнадцять. Чому взагалі я його відразу не відремонтував? Справа в тому, що живу в селі, і він зламався в такий не дуже підходящий момент. Не було доступу до деталей, пошта не їздила. Зарядка була в такому от корпусі. Ну, я з цього корпуса зробив модем, тому вона в такому корпусі вже не буде. Та вона перестаря-, перестала заряджати, причому дуже швидко. Трошки пропрацювала, буквально там, я не знаю, пару разів зарядила акумулятор і все, і вона перестала працювати. Спочатку я її забракував, поклав на поличку, переробив зарядний кабель до оприскувача на звичайну зарядку автомобільну, там дванадцятивольтовий свинцево-кислотний акумулятор, які проблеми. А от зараз вирішив, чого вона буде лежати, спробую її відремонтувати. Продзвонив все, що тут є, ну ось по самій платі видно, що згорів резистор. Добре, що є маркування, так не видно було, який він там двістиомний резистор, ось згорів. Як ви бачите, випаяний транзистор. Отакого типу польовий транзистор тут стояв. Транзистор також на платі все підписано. Зараз п'ять ен шістдесят. Я купив новий транзистор. Транзистор сім ен шістдесят, трішки потужніший, ніж тут стояв. І також згорів оцей ось транзистор. Маленький. Продзвонив, визначив, що він згорівший. І купив також замість нього ось транзистор. Дещо тут уже в мене пішло на донори, конденсатора тут уже немає. Не було цього ось діода, також я його звідси випаяв, уже назад вставив, але ще не встиг запаяти. І нема контрольної лампи однієї. Ну це я зараз все відновлю і спробуємо, чи запрацює воно. Цікаво самому. Подивимось. Взагалі, як можна визначити, що транзистор пробитий? Ось нормальні транзистори, ось пробитий транзистор. Можна взяти отакий от прилад, транзистор-тестер. Ну, він не тільки транзистор, він тут і резистори, і конденсатори може тестувати. Ну, це я його вже зробив в коробочці, в китайців таке продаються, транзистор-тестери. Беремо неробочий транзистор, ось він, і вставляємо в роз'єм для тестування. Вставили. Закриваємо колодку і натискаємо тест. Показує, що це резистор. Тобто транзистора тут немає. Транзистор у нас згорів. Тепер перевіримо нормальний резистор, транзистор. Тепер перевіримо нормальний транзистор. Беремо, вставляємо в прилад, зажимаємо і натискаємо тест. Біполярний ен пе ен транзистор. Беремо інший наш транзистор, вставляємо в колодку, нажимаємо тест.
MOSFET транзистор. Ось розпіновка. Немає у вас отакого от приладу, хоча він коштує недорого, можна і придбати. Непогана штука, в господарстві знадобиться. Можна перевірити і звичайним тестером наш транзистор. Ставимо тестер в режим продзвонки діодів. Знаходимо даташит на наш транзистор, але оцим приладом я визначив, що база — це третя нога, тобто оця. І продзвонюємо базу на пробой між колектором і емітером. Ставимо плюс на базу. Ось поставив плюс на базу і дзвонимо з іншими ножками. З однією. Бачимо, дзвониться як діод. Ну, падіння напруги на діоді показувало. І з іншою. Також падіння напруги на діоді. Продзвонюємо в іншій полярності. Мінус на базу, червоний на центральну ніжку, і одиниця, і на дальню ніжку також одиниця. Все нормально, транзистор робочий, що і підтвердив наш оцей ось прилад. Наш неробочий транзистор йде в сміття. Беремо робочий. На масці намальовано, що оцим ось згином, ну, оцією частиною він повинен стояти в ту сторону. Ну, ми бачили, як той стояв, повернутий до нас. Беремо його сюди і заводимо акуратненько. Все на місце. Конденсатор е, оцією полоскою ставимо до цієї ось позначки. Полоскою до полоски. Так. І, відповідно ж, також на платі, як ви бачите, є позначка для діода. Ну, полоскою до полоски. Запаюю. Залишився у нас резистор. Ось оцей. Запаюємо його.
Що я паяв і що я робив з зарядкою? Транзистор замінив, оцей великий, цей маленький біполярний також замінив, ось оцей. А, резистори. Оце я вже на донора кудись забрав. Також поставив новий резистор. Цей згорів. Я замість нього поставив там інший, тоді, коли він згорів, але він був на сорок дев'ять ом і воно не відразу запрацювало через це, я пізніше розкажу. Поставив конденсатор, кудись я його також забрав, і діод, світлодіод. І оцей резистор також запаяв. Ось оцей. На двісті ом цей і на двісті ом оцей резистор. Але тут повинен на триста стояти. Ну, в мене такого не було, поставив на двісті. Нічого, працює. Ось. Все, більше нічого не робив. Дроти впаяв і е, мережевий кабель назад також припаяв. Він вже ось відірвався, треба знову паяти. А, так, що, що тут було? Коротше, я його спочатку запустив і отримав наступний результат. На виході було сім вольт. І це все діло не хотіло працювати. Я бився, бився, чому сім вольт, не зрозуміло, через що. А, в кінці кінців звернув увагу на оцей ось резистор. До цього був отакий от резистор, ну, на кшталт такого, тут впаяний. На сорок дев'ять ом, а він повинен бути на один ом. І через це падала напруга, і він не видавав потрібної, потрібної напруги. Видавав сім вольт і все. А, знайшов на один, там, один і чотири ома, поставив сюди резистор. Ну так от зараз такий вигляд має. Все працює, зараз покажу. Перше підключення обов'язково через лампу, щоб нічого не шарахнуло. Індикатор загорівся, що працює. На мультиметрі тринадцять і сім вольта, лампа не горить. Все працює, можна користуватись.